Так, доброго дня, сьогодні з Грінвуда. От я вже в четвертій секції тут підмалювали, зробили вже грильято. Це, бачите, воно таким з хвилею так іде, під кутом, оп, потім падає. Е, пофарбували, і тут вже, бачите, там підмітили, де у нас проявилися якісь моментики, там буде другий раз фарбуватися. Цей колір. Все, в принципі, закінчили ми все це діло. Сьогодні у нас що? У нас сьогодні четвер, а завтра до нас приїжджає е- інспектор. Він дзвонив вже сьогодні. Намітили на завтра зустріч. Їдемо здаватись в експлуатацію. Так. Давайте я вам ще покажу другу секцію, як вона виглядає. Це була четверта. Зараз покажу другу і буде все окей. Так, отам де начальник дільниці. А, ну що, в принципі, сьогодні буде дуже короткий огляд, просто покажу, що по під'їздах вже всі під'їзди зрівнялись між собою. Повинні були доробити і тут грильято. Зараз. Так, тут грильято теж вже на місці, бачите? Всі кутники теж пофарбовано, але тут двічі вже, бачу, пофарбовано, тому що вже поприбирали всі ці моменти. Тут <laughs> дивіться, яка історія. Четверта секція була попереду, а друга була позаду. Ось зараз я вам показую під'їзд секції номер два, яка відставала більш за все. Більш за все. Ну, давайте зараз пройду на поверх, покажу, що там на поверхах. Давайте вже не буду обрізати, щоб потім не казали, що я вибираю щось якесь найкраще. Бачите, що ми робимо? Ага, проявили якісь деталі, обвели, це треба переробити. Обвели, треба переробити. От щоб ви розуміли рівень підходу щодо... Отак от, дивіться, обвели, обвели. Рівень нашого підходу до якості е, оздоблювальних робіт, щоб ви потім не казали, що там щось не так. Дивіться. Армстронг на місці, освітлення робить, все пофарбовано. Треба тільки зняти оцю стрічку малярну. Все. Ми все зробили. В такі, ну, такої здачі, ну, з кожним роком всі здачі будуть наближуватись максимально до такого стану. Іншого стану, мабуть, не буде. Тут вже нічого не зробиш. Фактично треба здавати будинки такі, що можна заходиш, відкриваєш елект... воду, електрику, опалення. Ще хочу показати, як виглядає плиточка. Зараз. Всім дуже подобається, всі, хто вже з клієнтів заходили. У нас тут зараз велика кількість переуступок. Заходили, всім дуже подобається ця плитка. Прям всі в восторгі. Прям дуже-дуже. Ну, давайте ще вам трішечки розкажу ще деяких нюансів, пов'язаних з третім Грінвудом, розкажу про свої плани по оглядах. Одну хвилинку.
Дивіться, ситуація наступна. А, ви ще можете зробити переуступки протягом декількох днів, поки ми не отримали підтвердження, що сертифікат вже готовий. Потім ми вже будемо отримувати адресу, там вже буде на грані, тобто можливості переуступок вже практично не буде. Тому я думаю, що до середи у всіх ще точно є час. Ми, ми дозволили велику кількість переуступок. Мало того, пам'ятаєте, колись я забороняв їх, попросив почекати, тому що вони дуже заважали продажам. Ми з першого грудня відновили всі переуступки, хоча й до того моменту три чи чотири зробили, бо вони нам не впливали сильно на ринок. І тому а, зараз кількість переуступок, ну, теж велика, це там, умовно, практично кожен день щось переуступається, тому всі, хто не встиг, до середи, будь ласка, встигніть, щоб потім у нас на флажку не було питань, а чому, а як, а я теж хочу, а комусь дозволили. Е, є ще можливість, тому всі ріелтора, хто на мене підписаний, всі власники, які на мене підписані, хто купував квартиру під інвестицію, будь ласочка, е, пошевеліться, е, бо потім вже тільки реєстрація, О С Б Б і продаж через нотаріуса, е, як право власності з усіма складнощами, які там виникають. Тому, мабуть, це все. Тепер про наступні огляди. Дивіться, про наступні огляди е, історія така. Ми здаємось в експлуатацію, тому я думаю, що скорше за все днів десять, може вісім не буде оглядів. Е, ми здаємось в експлуатацію, отримаємо адресу, і я вийду з оглядом одразу, е, що ми робимо далі. Е, ну, звідси зроблю вам огляд, що ми робимо далі, коли починаємо передавати квартири, все таке інше. І через днів п'ять після цього огляду я вже вам буду розказувати, робити огляди тільки по дев'ятій, десятій, одинадцятій, дванадцятій, п'ятій, восьмій секціях. Буду розказувати, що ми робимо наступні, наступними, які секції здаємо, за, що за якою секцією буде, і деталі пов'язані з інфраструктурою, з паркінгами, з змінами в благоустрої. Вони всі тільки на краще. Тому слідкуйте обов'язково, не все одразу. Я вам буду трошечки дозовано давати інформацію. Ну, мабуть, на цьому все. І ось вам отак от ще оця єдина сосна, яка у нас залишилася. Е, ну, вона була принципова, ми її зберігали через те, що, ну, всі інші просто не, не дожили до цього моменту, а ось ця дожила.